Так, які у нас сьогодні плани? Продовжуємо обслуговування нашого комбайника, доробляємо, підготовлюємо до сезону. Е, нагадаю, зараз варіатора я зробив, відреставрував, скажімо так. Тобто тут все на мазі. Треба ще подивитися, підрегулювати натяжку цих двох ходових ремнів. І найголовніше це зараз заміна маслів всіх і фільтрів. Тобто треба з двигуна повністю злити, з гідравліки, поміняти всі фільтра паливні, повітряні. Зараз саме цим і почнемо займатися. Так, поки поставив, щоб зливалося масло з двигуна з комбайна. В каністрі було десь літри три. Зараз подивимося, скільки взагалі набіжить. Кажуть, що в районі десяти літрів. Так, поки що, поки стікає масло, нам треба розгрузити ці дрова з прицепки для того, щоб підготувати прицепу до жнив, скажімо так. Зараз ці всі дрова викидаю і переганяти треба буде потім прицеп після того, як комбайном від'їду. Так, чекаємо поки що, поки злиється масло. На даний момент поміняні всі фільтра, тобто повітряні. Тут же від Т сто п'ятдесят встановлений, обидва паливних, раз, два. Були не сильно засрані, але в отстойниках були, було багато сміття. Також залите ж нове масло, старе злив. Я був вражений, що дуже мало масла, десь близько шість-шість з половиною літрів на весь двигун. Новий масляний фільтр. Відкрутив цей кожух, зняв крильчатку. Чого зняв крильчатку? Бо у шків, шків помпи люфтить. Ось як видно. Чого люфтить? Не можна зажати гайку, там на ній немає різьби. Зараз треба якось відкрутити і дивитись, проблема в помпі чи проблема в самій гайці, щось треба придумати, бо це не діло. Хоча помпа відносно свіжа тут стоїть, мінялась в минулому році, зі слів минулого хазяїна. Е, так, що ще було зроблено? Поміняні, не поміняні, ось крильчатка лежить. Тут такий вже, тут бак перенесений, стоїть наверху, закачалося дуже легко. З отстойника зняв, було два сантиметри болота, потім вода і повністю сітка була забита. Тобто добре, що він тут стоїть, основний, основне сміття, коротше, він фільтрує. Зараз розбираюся із помпою і почну працюю далі. Продовжуємо ремонт. Розібрав я, значить, гідравлічний бак, злив повністю масло, дістав фільтр там на дні, як виявляється, є, його сто років ніхто не міняв. Зараз буду ставити цю бочинку, фільтр завтра куплю і вже потім поміняю фільтр і залию нове масло. Так, день чотириста вісімдесят сім підготовки комбайна до жнив. Сьогодні нарешті я знайшов фільтра масляної системи, тобто гідравліки. Показую ось такий номер. Можливо, комусь потрібно буде через те, що там ще стояв оригінальний Bosch. І по оригінальному бошевському номеру ні аналоги не знаходило, ні самого фільтра. Немає в наявності, а під замовлення місяць треба чекати. Точно такий самий фільтр по Віксу.
О. Так він виглядає, ось номер. Все один в один, як той, що стояв. Там всередині ще прокладочки, кільця, але вони нам не підходять. Потрібно буде старі поставити, там два стоїть. Тут, де прилягає сам фільтр. Так, що в нас ще цікавого по цьому фільтру, що я можу сказати? Це фільтр від мерседесовського мотора. Тобто, якщо будете шукати, він ще на деяких мерседесах на старих стояв на О М триста п'ятдесят два вроді би. Тобто він повинен бути плюс-мінус такий самий. Так все підходить, все чітко, щоб мали на увазі. Встановив уже новий фільтр. Як бачите, в бачку він вставляється в самому низу, там трошки по-хитрому, але нічого складного. Також отут вставляється зверху це типу редукційного клапана, якщо фільтр забитий, то через оцю чорну таку пластинку, вона підпружинена, буде втягувати масло. Якщо вже фільтр буде забитий до такої ступені, що не зможе через себе пропускати мастило. А зараз все, ставиться ще зверху пружина, всередину ось вставляємо. І все, і зверху прижимається повністю кришкою, і воно собі так там тримається. І заливаємо масло і пробуємо. Так, була у нас проблемка із шківом на водяній помпі. Я думав, що просто не зажата гайка, але як виявилося, все набагато гірше. Довелося зняти кожух, зняти вентилятор і зняти саму помпу. Зараз йдемо до помпи, покажу, в чому проблема. Награвся, поки зняв дуже довго, скажімо так, бо підлізти важко було, поки не зняв самого кожуха. Ось підкрасив його, бо він трошки підржавів вже, ж так обновив. Так, показую, в чому проблема. Ось наша помпа. Бачите. Так, помпа і наш шків. І шків такого люфтив. Думаю, в чому же ж проблема? І гайка затиснута, і шків люфтить. Відкрутити на місці не зміг, прийшлося ще знімати. Поки знімав, надколов шматок шківа. Ну, то на швидкість впливати не буде. Проблема в чому? Шків трошки розбитий. Шпонки там вже не було, її вона покинула чат. І виходить так, що оця площина, де прижимає гайка шківа, вона нижча за сам, сам цей упор на валу виходить. І гайка сюди закручується, а шків люфтить. Який вихід із ситуації? Була стара помпа, з старої помпи знайшов шпонку, поставив шпонку зараз, просто як приклад показую, підібрав шайбу всередину. Хтось буде сказати, що може зажати там, якщо затягнути, тільки що вже все складав, перевіряв нормально. Там між підшипниками стоїть опорна втулка. Тобто туди шайба, ну, шпонку не ставлю, бо незручно однією рукою. Тобто, бачите, ця площина на шківовій, вона вже вища, як е, сам вал. І все, і сюди буде шайба, гровер і гайка.
Все, тоді все зажимається, все чітко. Зараз це все обезжирюю самі площини, бо прокладки немає, буду садити помпу на герметик. Обезжирюю помпу, чистю тут площину на двигуну, встановлюю помпу, тоді збираю все назад. Помпу я встановив, все нормально на герметик. Віктор Рейнс вичистив всю площину прилягаючу, потім обезжирив його антисиліконом, герметик, почекав трішки, затиснув. Все, в принципі, нормально, тут все затягнулося, ніяких вже люфтів тепер. Я думаю, буде красота. Також ще щось мені здалося, як радіатор трішки забитий, вирішив його просто продути. А він, виявляється, він отак замурований по кутам, отак замурований. Тобто болото капець, а внизу ще більше, бо внизу оцей кожух, він іде якби під укіс. Зняв з цього боку відбійний барабан, в ньому вон там купа болота. І плюс дивіться, що робиться з цього боку радіатора, це я вже почав видувати. Тобто добре, що я його зняв. Зараз побачите, секундочку, наскільки воно все тут забите. Тобто дивіться, беру, засуваю в одну із сот і навіть не продувається. Ось так повинно бути. Зараз буду весь радіатор так продувати. Довго, але треба, що зробиш. Закінчив із чисткою радіатора, витратив на це близько години. Кожну соту тепер вони просвічуються, як видно, до того все було заліплене болотом. Кожну, кожну проштурхував компресором і продував же ж зразу ним же ж. Повністю всі зверху донизу пройшовся. Так само з цього боку повигрібав болото, там внизу було відбійний барабан. В ньому три чи чотири кілограми болота була із внутрішньої сторони лопастів, скажімо так. Такий вигляд. Продовжуємо збирати. Усе доскладав, антифриз залив, повністю рівень, все нормально. На щастя, ніде не потекло, ні з-під помпи, ніякі патрубки ті, що відкручував. Тут все зафіксував, тепер ніяких люфтів у шківові. Ремень натягнув, радіатор продутий, тут все нормально, в принципі. Зараз буду робити перший запуск, якраз після того і паливні фільтри міняв, обидва, і масляний на двигуні, тобто і саме масло помінялося. Зараз буду пробувати.
На даний момент, що ми маємо? Повністю залите вже мастило у бачку гідравлічному, все працює, все прокачалося, все чики-бамбоні. Зроблена така підставка, трохи смішна, скажімо так, це для оцієї кришки для бункера, тобто кришка раз лягає, бункер накривається. В принципі, ось так воно виглядає збоку. Переробив повністю вихлоп. Такий вигляд він має. Повністю те відрізав, все фланець тільки залишив, повністю нержавіюча труба. Тут з'єднання і виходить в бік. Також такий вигляд має. Що я ще зробив? Вже встановив повністю решето, верхнє, нижнє. Все нормально. Зараз заліземо, покажу. Решето встановлені обидва вже. Також встановлено оце, оцей захист для того, щоб солома сюди на балку не падала. Також ще довелося знімати ось цю відбійну пластину. Якщо так знизу глянути, як бачите, справа ще заводська ціла була, посередині репнула, відпала, при, ну, просто підварив. Зліва повністю поміняв завісик, тобто там приварив зверху, знизу так само на болтики, навіть підійшло в рідні отвори. Отакий вигляд воно має. Вирівняв її, бо вона була також крива, тобто тепер все стає на заводські місця. Все нормально, все щільненько, в принципі. Зараз залишилося із основного це подивитися до ось цих латок, скажімо так. Є кілька тут дір, і знизу тут, і ще треба ці знизу лючки поробити, бо їх взагалі немає. Працюємо далі. Продовжуємо продовжувати. Дійшло діло до вигрузних елеваторів, до колосового і до зернового. Треба підварити трошки, тут уже вирізав. Тут такі ліпухи якісь були на піну приліплені. Ось таких дві були ляпухи приліплені, вони стояли ось тут внизу. Ну тут я лючок зняв, одна стояла ось тут, не зрозуміло навіщо вона тут була двадцять сантиметрова, тут маленьку латочку треба. І отам воно внизу треба підварити так само. Зараз цей лючок знімлю. Подивлюся, в чому там біда. Це тут таких три нюансика невеличких. І оцю велику латочку зараз потрібно буде привести до ладу.
Так, отакий ми маємо результат після першого дня роботи нашого комбайна Масея чотириста сорокового. три метри жатка. Так, отакий вигляд наш має врожайчик. Врожай близько, там було два городи, десь в районі шістдесяти соток приблизно. Тут, я думаю, десь дві з половиною тонни зерна, через те, що був один бункер повний прямо під зав'язку, він в мене плюс накритий, там в нього трішки більше влазить, як в заводський бункер. І плюс один бункер був десь на дві треті заповнений. Якщо хтось скаже, що це е, причіп і в ньому тут не видно, що було дві з половиною тонни зерна, то я вам скажу, що це причіп. Це не два П Т С чотири. Зараз я вам покажу. Е, зараз хотів сказати про те, що ось налаштовую втрати сміття. Як на мене, то зараз встановлене оригінальне решето десять на десять квадратне. Як на мене, то трішки багато соломи. Тобто так, то сміття ніби немає, скажімо так. Тобто, але отакі солома саме довга, ну тобто такі довгі частки, частини, як бачите. Його трохи є. Хтось каже, що це нормально. Ну, для мене це не нормально. Я вже додав і вітру, і ззаду там опустив нижче вже задвижку і закрив трошки верхнє решето, щоб менше це все попадало. Але мені не подобається. Трішки воно все-таки брудне. Ну, для свого, для своїх, так сказати, цілей воно піде, як для першого разу. А так це тільки куплений комбайн. Але я спробую замінити решето, поставити на вісім. Я думаю, що це зможе виправити ситуацію. Показую причіп.
Такий причіп. Тобто, бачите, цей причіп це він є зіловський чи кразовський. Він ще на метр довший і на пів метра ширший. Його якщо під зав'язку засипати, то він десь близько п'яти тонн, якщо ну прям з горкою насипати. Ось скільки зерна вийшло. Такий вигляд воно має. Буду проводити зараз очисточку комбайна. В принципі, більшість зернових, тобто ячмінь, пшеницю вже змолотили, десь близько тиждень жнив був у нас. Ще позалишались трішки, але так як вчора пішов перший дощ за жнива, тому сьогодні в нас день колгоспника. Сьогодні перевіряємо все повністю. Хоча кожен ранок переводиться Т О, все промастюється, все за допомогою компресора продувається, видувається. Зараз треба буде стати ось із учора молотив, вчора вечором приїхав трішки солому повигрібати, бо пройшов дощ, намочив. Що із нюансів хочу розказати, що було. В перший день, як виїхав, скажімо так, перший день у сезоні, було погано те, що погано підбирав, шнек погано підбирав солому. Була проблема в тому, що, як виявилося, був невідполірований стіл на жатці, тобто він ржавий, ну як вона рік стояла, ця жатка під відкритим небом. І великий був зазор на шнекові. Я зменшив зазор, десь близько вісім-десять міліметрів зробив, стало набагато краще. І потім трішки помолотив, відполірувався стіл і стало взагалі красота. Так, по комбайну, в принципі, змолотив десь близько десяти гектарів. В принципі, все городи, полів ні одного поки що не було. Ніяких проблем не виникло, там якісь мілкі, може там, тобто якийсь болтик відпав, там, тобто такого все, в принципі, нормально. Кожен ранок проводжу повністю Т О, тобто з компресором одуваю повністю весь комбайн, із жатки, з наклонки з середини видуваю, ремні, всі шківи, все обдуваю, двигун, бункер, тобто все повністю очищаю. Перевіряю всі масла, все промастюю, де потрібно, шприцом. І, в принципі, так виїжджаю в роботу. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що проблем не було ніяких.